Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. З вами Семен Астапов. Всі ми пам'ятаємо, що з, відповідно, вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого, тобто дати введення нового так званого закону України про мобілізацію, а по факту комплексу законів про мобілізацію, у всіх людей було, <clears throat> виникло, скажімо так, зобов'язання протягом шістдесяти днів оновити свої дані у ер те це ка та ес пе. Було багато дискусій на цю тему, на тему формулювань, на тему того, чи виникло таке зобов'язання взагалі, чи воно все ще не виникло. Але, друзі, наразі вже висловився суд, хоча й першої інстанції, але це, відповідно, вже рішення суду, на яке можливо, незважаючи на те, що це перша інстанція, у ваших судових провадженнях посилатися саме для того, щоб скасовувати та оспорювати штрафи за неоновлення даних, ем, у ер те це ка та ес пе. Е, повторно, ми завжди з вами пам'ятаємо, що ер те це ка та ес пе самостійно можуть оновити всі дані через наявні реєстри, тому що це пряма норма КУпАП, так, і фактично за цією нормою цих штрафів просто не може існувати. Але, скажімо так, зараз поговоримо конкретно про рішення суду, яке я, е, закріп-, ну, не закріпив, я його надав в описі. Будь ласка, переходьте за посиланням, ознайомлюйтесь. І якщо <clears throat> вам потрібно, застосовуйте. Заздалегідь дякую за увагу до мене та моєго кана-, мого каналу. Е, буду вдячний вам за лайки та шеринги цього відео. Тож, друзі, е, Т Ц К, е, це рішення від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, е, про те, що Т Ц К в своїм, е, в своїй постанові про накладення штрафу у сімнадцять тисяч гривень, воно посилається на статтю двадцять другу Закону України про мобілізаційну підготовку та, ем, мобілізацію, де зазначено, зо-, е, зазначено зобов'язання людей оновити свої військово-облікові дані, як-, яке зобов'язання виникає з моменту, е, вступу в силу указу президента України про оголошення мобілізації, так саме про оголошення мобілізації. Е, в цьому рішенні суд прийшов до висновку, що ві-, після вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року президент України не приймав указів про оголошення мобілізації, а відтак у громадянина, який оскаржував рішення, в нього і не виникло зобов'язання виконати, е, м, приписи цієї статті. Е, відповідно, врешті-решт, суд відмінив постанову ер те це ка та ес пе про накладення штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень та закрив провадження по цій справі. Е, тобто, якщо дуже коротко, що це значить? Це значить в тому, що громадянин був зобов'язаний оновити свої дані протягом шістдесяти днів з вісімнадцятого нуль п'ятого, і тільки, е, але він був зобов'язаний це зробити лише після саме оголошення указу, е, скажімо так, про ого-, ну, точніше не так, стосовно, е, після прийняття указу про оголошення мобілізації, не про продовження, а саме про оголошення. У нас наразі всі ці накази, вони кажуть про те, що продовжується мобілізація, а не оголошується.
Друзі, як я казав, відповідно, так, це рішення першої інстанції. Відповідно, зараз подивимось, буде сто відсотків апеляція. Подивимося, що буде в апеляції з цим рішенням, але, скажімо так, це є певна судова практика, і відтепер лише апеляційна інстанція встановить остаточну істину стосовно цієї справи, і ми подивимось, чи наскільки суди, наскільки вони вважають таку думку суду першої інстанції за доцільну. Друзі, дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і залишаємося з вами на зв'язку.